І у ніч на 8 травня 23-го року противник атакував Київщину ударними дронами «Шахед». Було застосовано 35 ударних БПЛА, які атакували з північного напрямку аеродрому Сеща Брянської області. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряне командування «Центр повітряних сил» у взаємодії із складовими сил оборони України знищили усі 35 «Шахед». Утім, у повітряних силах нагадали, що попри якісну та ефективну роботу воїнів ППО, уламки зенітних ракет та уражених БПЛА обов'язково повертаються на землю. Тож бережіть себе та своїх рідних. Також близько опівночі російські окупанти атакували Одещину із бомбардувальників дальньої авіації Ту-22М3. Усього здійснено 8 пусків з району мису Тараханкут, окупований Крим. Частина ракет не досягла своїх цілей. Про наслідки влучань повідомить місцева військова адміністрація. Нічна атака по Києву не минула без наслідків. Є постраждалі та влучання у житловий будинок. Серйозно пошкоджена інфраструктура. Попри значну результативність сил ППО, окремі уламки влучили у одну із багатоповерхівок. Нагадаємо, за повідомленням мера міста Віталія Кличка, унаслідок нічної атаки дронів 3 людини постраждали на місці вибуху в Солом'янському районі та одна у Святошинському. Допомогу медиків отримують на місці, повідомляє мер.